Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Михайло Мудрик. Настільки не думаю про гроші, що навіть забуваю, коли зарплата. Дебют Трубіна за Бенфіку відкладається. Фанати вимагають Луніна в основу Реала. На Малиновського з'явився ще один претендент – новий варіант у серії А. На одному досвіді особливо не пограєш. Чигринський про свій перший матч за Шахтар після повернення. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик розповів про своє ставлення до грошей. Чи змінили мене гроші після переходу в Челсі? Цікаве запитання. А як гроші взагалі змінюють людей? Не знаю, я ж зі своїм другом спілкуюся, навіть іноді забуваю, в який день приходить зарплата. Дуже радий, що я так ставлюся до грошей. Слава Богу, що вони є, це по-перше. По-друге, я настільки про них не думаю, що навіть забуваю, коли зарплата. Дебют українського воротаря португальської Бенфіки Анатолія Трубіна за його новий клуб відкладається. 22-річний голкіпер не потрапив до заявки лісабонців на вчорашній матч першого туру чемпіонату Португалії з Боавіштою. Ворота Бенфіки в цій зустрічі захищав Одіссеас Влаходімос, а другим голкіпером у запасі команди став Самуел Суареш. Наступний шанс дебютувати за Бенфіку може випасти Трубіну найближчої суботи, 19 серпня, коли його команда проведе в своєму полі матч другого туру чемпіонату Португалії з командою Ештрела Амадора. Мадридський Реал офіційно оголосив про підписання 28-річного іспанського воротаря Челсі Кепи Арісабалаги. На такий крок вершкових змусила піти травма основного голкіпера Тібо Куртуа. У першому матчі сезону проти Атлетика ворота Реала захищав українець Андрій Лунін. Гра закінчилась з рахунком 2-0 на користь королівського клубу. Ось декілька коментарів на підтримку Луніна. Ми повинні довіряти йому пост номер 1. Це сезон Луніна, він чекав цієї можливості роками, і я сподіваюся, що скористається нею. Я довіряю йому. Повна довіра Луніну. До числа претендентів на українського півзахисника французького Марселя Руслана Малиновського увійшла італійська Монца, повідомляє Футомеркато. Нагадуємо, на 30-річного українця претендують ще два представники серії А – Торіно і Болонья. Крім того, Малиновський цікавий турецькому Бешикташу і двом неназваним клубам АПЛ. Марсель готовий розлучитися зі своїм українським легіонером, але з огляду на високий на нього попит, французький клуб підняв трансферну вартість футболіста з 10 до 12 мільйонів євро.
Досвідчений український захисник Дмитро Чигринський, який повернувся нещодавно в донецький «Шахтар», поділився своїми враженнями від першого матчу за цю команду. Учора 36-річний футболіст вийшов у стартовому складі гірників на поєдинок третього туру чемпіонату України з Олександрією і відіграв 74 хвилини. Молодь добре мотивує, тому що футбол зараз такий, що на одному досвіді особливо не пограєш, і в тому, що стосується фізичних вимог та інтенсивності. Я не маю права відставати від молодих, тому вони мене підштовхують, а можливо щось мене переймають. Це такий симбіоз, двосторонній процес. Враження від нинішнього чемпіонату України – зміни є, звісно. По-перше, будемо відвертими, оскільки Україна перебуває у стані війни, у якості футболу втратив. Чимало гравців, і це стосується всіх клубів, покинуло команди, але молодь отримала шанс, я б сказав, що футбол став більш інтенсивним.